Робочі моменти хочу поділитися. Будемо так казати, лайфхак. Перейняв опит у старших комбайнерів. Значить, ось, в принципі, корпус з подшипником. Що треба зробити, щоб не витирало, щоб не лягав швидко подшипник? Я казав чоловіку, що 4 роки назад перебирав комбайна. Він каже, там подшипники мільйонники, вони повинні ходити дуже довго. Я кажу, у мене всі полягали. Значить, що він мені розказав? Що між оцим корпусом і пильником потрібно із битого валянка або з войлока вирізати такого своєобразного пильника з отвором, тільки щоб воно на валу плотненько стояло. Тобі ж дивіться, ось ця сторона, що стояла всередині шнека, а ось ця, що знаружі. Дивіться, тут пильник цілий, немає зазорчика, да? А з цієї сторони зерном і курявою витерло. Це там, де стояло. Тобі ж оцей пильник стояв тут, і там воно де є зазор між внутрішньою обоймою підшипника і пильником. І сюди спокійно попадає курява, зерно, і воно це все благополучно ялозить, стирає пильника, попадає туди курява і лягає, коротше, підшипник. То ось ми, коротше, з войлока вирізаємо, міняємо підшипники, з войлока вирізаємо таку по кругу цю штуку, надіваємо на вал, кришкою прижали і все. Ось, в принципі, можете спостерігати. Отак воно должно получатися. І тоді той пильничок такий своєобразний буде тримати, щоб туди не попадало зерно, курява. І цим самим буде довше ходити ваш підшипник. Кому сподобалось відео, з вас вподобайка. Ми працюємо далі.